Давно на часі е, поговорити про зміни, які е, очікує нашу школу, мене особисто, е, моїх учнів, і тих, що вже учні, і тих, що прийдуть навчатися до мене. Найближчим часом, це до кінця травня точно, я завершую свою, не побоюсь цього слова, героїчну епопею з індивідуальним проведенням семінарів. Я отримав той досвід, який був мені необхідний. Той, хто встиг зі мною індивідуально навчатися, той встиг. Я не скажу, що я буду відмовлятися повністю від індивідуального навчання. Не буду. Але буде певне але. Добре. Тепер по зміні е, оплати. Так, вона відбудеться найближчим часом. Вона пов'язана саме з тим, що я буду дуже рідко вести індивідуально е, семінари. Семінари тепер я буду проводити тільки групами і ніяк інакше. Отже, тепер це будуть групи, це буде скайп. Для... І дуже скоро я відмовлюся від консультацій проведення. В цьому році я точно припиню цю практику. Тільки в випадках екстраординарних я буду продовжувати вести. І, звісно, я буду вести тих, кого я веду тепер. Я від, ні від кого не відмовляюся, бо я взяв на себе відповідальність і доведу до крапки. Тільки ті люди, які е, самі пішли дивним чином, ну, наприклад, е, працюючи зі мною, людина пішла в п'ять запоїв і пересрала всю роботу. Звісно, що я не знаю, як далі з нею працювати. І працювали ми не по алкоголю. Тому таким чином. Отже, ви, я не відмовляю в допомозі нікому. Але її форма буде іншою вже найближчим часом. Ми змінюємо формати, форми навчання. Будуть розширені е, способи навчання, будуть добавлені ступені, і четвертий, п'ятий, шостий ступені будуть проводитись виключно в місцях сили дуже невеликими групами.
Ми будемо определяти, можливо, навіть індивідуально. Але це буде інший рівень навчання. І особисто будемо определяти, куди і з ким будемо їхати. За кордоном теж після е, того, як скінчиться війна. Отже, добавляться певні відгалудження школи, які будуть вестися майстрами з величезним досвідом роботи, могутньої потужної сили, які будуть вас готувати для більш ефективної духовної роботи, чим, і це не ступені школи, чим ті, що ви отримали, коли пройшли три ступені школи. Я думаю, що з першого вересня ми відкриємо двері своїх класів на постійній основі. Кількість учнів в цих класах – це будуть групи, про які ви так мріяли. Я буду бувати і присутнім на цих групах, але вести їх буду не я. Але ви отримаєте не тільки знання і вміння, а й насолоду від навчання. Це я вам точно гарантую. І ви отримаєте користь для себе на всіх планах свого життя. Подробиці будуть е, з'являтися на нашому сайті, який буде трансформовано, поширено під ці зміни в школі. Отже, це не будуть ступені школи, але, а це будуть паралельні курси, які будуть поглиблювати ваші знання, розвиваючи ваші здібності. Кількість місць буде обмежена. Тому я не об'являю набір, не треба мене зараз завалювати повідомленнями «запиши мене». Ці курси будуть оплатні. Зараз формується учбовий план, розуміння оплати.
дні їх проведення і час їх проведення. Якщо у вас буде не виходити, ніяких записів передавати ми не будемо. Я думав про записи першого, другого, другого ступеня. Завдяки нашим друзям-шахраям не буде ніяких записів. Якщо вам продають записи моїх відео, то це або якимось чином е, з вільного доступу записи, або е, вкрадені під час семінарів, або зроблені під час семінарів незаконно. Всі шахраї автоматично будуть при, е, привлікатися, <clears throat> отримають відповідальність, і вона їм дуже не сподобається. Зняти з них ту відповідальність зможу тільки я. Тобто їм треба буде прийти до мене, покаятися, і тоді, можливо, я зніму з них те, що вони вже отримали. І воно дуже скоро їх, в них проявиться, та відповідальність за шахрайство з тим, коли при, е, е, застосовується моє ім'я, ім'я нашої школи, методик і так далі. Незаконні дії вже присікаються наперед. Я не збираюсь звертатись до караючих органів, бо сам вмію то робити. І ніякі спеціалісти вам не допоможуть. Тільки я зможу зняти те, що ви вже отримали. Тому не рекомендую займатися іграми з моїм іменем, з моєю школою, з моїми учнями. Я не погрожую. Воно вже працює. Отже, любі мої, той, хто хоче навчатися, будь ласка. І для того, щоб не було якихось <clears throat> деформацій в нашому спілкуванні, я завжди прошу. І не завжди ви чуєте. Не в Фейсбуці мені писати під моїми публікаціями, <clears throat> не в Інстаграмі, не в Ютубі, в коментарях, не мені на почту. Так, я те все читаю, але не так зашвидко, як би вам хотілося. Я і месенджер. У мене таке враження, що ви думаєте, я сижу в месенджері і чекаю вашого листа. Я чекаю ваших листів і відповідаю кілька разів в сутки, на всі. Але написали, чекайте відповіді. І тільки месенджер Фейсбуку.
Ви можете там переконатися, перейдучи по ссылці, що це мій месенджер, ви можете зайти на мою сторінку в Фейсбук і бачити, що то жива сторінка, і там майже кожен день є публікації. Ви можете домовитись, не так, як мені почали дзвонити, коли вздумалося. Я сплю, я в туалеті, я в душі, я працюю, мені йдуть дзвінки. Чи це ти? Ти ж казав про що... Так, я казав, але я казав, домовились. Напишіть, хочу пер... освідчити, що це ваш аккаунт. Перед, перетелефонуйте, я звільнився, набрав, побачили мене, переговорили, впевнилися, що то я, не шахраї. Все. Це дуже просто обійтись без е, послуг шахраїв. Впевнитись, що ви звернулись саме до мене. Будьте уважні, чуйте мене. Тому ми поглиблюємо ваші знання завдяки змінам і трансформаціям в школі. Так, ми готуємо четвертий, п'ятий і так далі ступені, які будуть проходити в режимі активацій на місцях сили України і планети. Так, планета, там буде трошки інший бюджет, але тому що літак щось коштує, віза щось коштує і так далі. І візи де-інде прийдеться, не де-інде, завжди прийдеться робити вам самим. Але будуть і такі країни, де, наприклад, зараз працює наша група, це Єгипет, і ці подорожі будуть на постійній основі, як активації, тобто це будуть, як ви любите, посвяти. І, звісно, є у нас маршрут по місцях сили Турції, інших країн, де не потрібна віза. І, звісно, є подорожі, де потрібні потужні візи. Тому всьому свій час. Звісно, будуть проходити активації по місцях сили і індивідуально. Звісно, що там бюджет, і він залежить від того, яку програму ми з вами будемо прокладати. І де-інде фізична підготовка теж має бути. Бо до місця сили де-інде треба по горах пройти кілька годин. Таке теж буде. Одним словом, ми стоїмо на порозі і вже його переступаємо трансформації, поширення і поглиблення роботи нашої школи. Тепер Знання будуть йти не тільки через мій канал, а і через канали моїх колег, моїх друзів, моїх учнів, за яких я несу повністю відповідальність. За їх дії, за ті знання, за ті активації, які вони будуть проводити. Отже, очікуйте подальшої інформації і вже з наступного тижня і тепер ми записуємось тільки в групи для проходження семінарів. Ми користуємось київським часом. Так, дійсно, учні в мене знаходяться по всім часовим поясам, але нічого страшного, якщо ви активацію пройдете в режимі київського часу. Є в мене учні і десять, і дванадцять, і вісім годин різниці. Нічого страшного. Можете зібратися в своєму годинниковому часовому поясі е, разом. І я тоді проведу в вашому часовому поясі і в ваших годинах, по вашому часу проведу для вас семінар активації. Все іншу інформацію дивіться в моїх відео недавніх про школу. Там все доступно розписано, що ви можете очікувати, що дає перший ступінь, очищення, посилення, розширення вашої свідомості, вашої енергоструктури, вашого каналу, вашого роду, ваших думок. І акцент робимо на самостійну роботу під моїм супровідом, а далі супровідом і моїх учнів, друзів, колег. А також на другий ступінь дозволяє прибрати повністю, зцілити карму минулих життів і розібратися з миттєвою кармою і по факту вийти в наступне життя без кармічної нагрузки. Таку можливість другий ступінь дає вже. Також третій ступінь – це суто, як ви любите, посвяти. Могутні, потужні, які збережуть вам десятки років духовної роботи. Якось так. Отже, школа змінюється, школа трансформується. Во благо нас усіх, во благо вас, во благо, сподіваюсь, і цивілізації в цілому. Дякую, дякую, дякую. Запрошую, запрошую, запрошую.